Хоча щороку свято Євхаристії припадає на четвер, церква вже традиційно переносить давній обряд освячення віночків на неділю. Віночки виплітають з м'яти, чебрецю, волошок, рум'янку та інших лікарських рослин. Тому впродовж року їх можна використовувати для приготування лікувальних відварів, а також вони служать оберегом родини.
Це у нас дуже величне свято. Це свято всіх святих землі української. Для мене воно особисто дуже торжественне свято.
Після божественної літургії відбувся хресний хід. За давньою традицією, під перелив церковних дзвонів духовенство та миряни тричі обійшли чудотворною іконою навколо храму, символізуючи цим цілковите вірення нашого міста та народу під покров Пресвятої Богородиці. За переказами, ікона зберігалася у родині тернопільського міщанина Василя Маркевича, що мешкав недалеко від ставу. На початку XVIII століття, в час Великого посту, ця ікона почала плакати, з полотна полилися сльози Богородиці. Як свідчать дослідники, тоді ретельна перевірка цього факту довела, що це не був обман Маркевичів, а сльози були неприроднього походження. Родина тернопільських міщан побоялася далі тримати цю святиню у себе і поспішила віддати її на зберігання до храму. Нині чудотворна ікона Божої Матері, що виставлена для пошанування усім бажаючим церкви Різдва Христового, щодня закликає до себе вірян.
Знаходилася вона на горному місці свій час, але в той же момент блаженніший митрополит Мефодій, спеціально задумавши про те, щоб шанувати ікону Тернопільської Божої Матері і помістивши його в спеціальне місце, де за його бажанням, за його сприянням, матеріальним цінностям було зроблено і оздоблено саме цю святу ікону. До цієї святої ікони не тільки приїздять тернополяни, але й з усього світу. Був один випадок, коли жінка, будучи за походженням українкою, приїхала до міста Тернополя і, війшовши в храм Різдва Христового перед іконою Чудотворної Матері Божої, помолившись, благала, щоб вона була спосібною народити дитину. І коли повернулась назад через 9 місяців, народилась дитина в Канаді, і в дар цьому вона привезла медальйон, який стоїть на цій іконі. Багато з людей, які бачили це і отримували зцілення від ікони Божої Матері, залишали, хто зцілявся від недуги рук, чи ніг, чи серця. Це отрималося, робили спеціальні медальйони і ці вивішувались на ікону. Багато речей на цій іконі, за які благав саме блаженніший митрополит Мефодій, щоб Пресвята Богоматір допомогла Українській автокефальній православній церкві. І коли ця допомога була явною, то він жертвував дорогоцінні речі, які були подарені йому. І все це залишається і в пам'яті, і в дар Богородиці. Отже, сьогоднішній день радив би всім прийти до цієї чудотворної ікони, піднести посилені молитві, щоб всемилостива владичиця роду усього християнського допомогла кожному з нас, а особливо нашому українському народу, щоб ми достойно могли у мирі перебувати і благочесті.